Хочу сьогодні розповісти вам про два топових засоби від KARPAKS – це VENUS та SOFA. Обидва концентровані, професійні та дієві, але в кожного є своя фішка та зона роботи. SOFA – це більш делікатний засіб, в нього нижчий pH, тому добре підходить, коли потрібно просто освіжити або якщо у вас трапляються натуральні тканини. Піна у Софи контрольована, не буде підніматись у баку вашого пилососу, має приємний аромат, не залишає розводів і дуже м'яка до кольорових тканин. Це VENUS. Він вже сильніше, pH вище, тому там, де є серйозні плями по типу крові, сечі, органіки або залишків їжі, він вже впорається краще. Він дає максимум результату там, де вже не потрібно освіжити, а де тканина вже просто втомлена від плям. Дуже ефективний на плямах, має приємний та стійкий аромат, не піниться у баку екстрактора та підходить для абсолютно будь-якого текстилю. І що ж купувати? Я раджу обидва засоби, тому що інколи потрібно просто освіжити, а інколи дуже сильні забруднення. Хочу дізнатись вашу думку про ці два засоби. Я впевнена, що хтось з вас їх вже точно брав. Напишіть у коментарях ваші результати роботи із Софою, і з Венусом та поставте лайк на цьому відео.